<головіка> я з восьмом другого року я ще робили... ну, ну, не поранше робили ту ж, знали нашу церкву яку зараз треба не говорити Я Так в Росії, я західної України. Та я що ваша справа в Росії, весь далекий схід. Починаючи з за Уралу, там і туди далі далекий схід заселилися, в знову країн освоїли, не йде, Сибір. А Зоді, а та, Тех, не чому у нас московський патріархат? Нема у нас московського патріархату. А що ви фотографуєте? Ми ж вас не просили. А я не маю права у своєму селі фотографувати вас, чи що таке? Щоб фотографувати треба, якийсь дозвіл. А який мені дозвіл треба, щоб вас фотографувати? А де написано, що я. Маю маю просити вас дозволу, щоб фотографувати, в моєму селі. Я це раз фотографував, я нікого дозволу не питав. Зараз не збираюся тоже. Це була раніше українська церква. Були такі священники, Негиєвичі. рід цілий юрейська була церква, в була церква. Я й не, не дурницю, я для людей. це історія. А це яка китайська церква? А це яка китайська вони не вірили ні в Бога, ні в чорта. Господи, прости. що сьогодні Миколая. Да. Ну, кажуть, ну, що церква була там, де була. Вони, вони тут щось вірнуть і Ви ж тут жителі ну. села, ви повинні знати, де церква була. Не було в нас церкви. Та, Ну да. була, була. Ну, була, Ну, стара? Була. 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 де да, Де Клуб. клуб да. ну, це коли вона була. Біля пам'ятника збігла. Була да. церква да там. Ну вони ж її розбомбили, і ми танцювали, співали, матюки гнули там ці церкви. Бачите? Що ви робили? Ви кажете, що ви християни. Ну я ось О, таке відношення християн. Ми, ви, ви, ви що ви ні. знаєте, ні, я не вас не осуджаю, я говорю в загальному. Тут, тут... не тільки ви ту. Багатці построїли на місці церкви, де була пожар. Сперва хотіли завод поставити. Я все. вам да, я вам хотіла так, що творили беззаконне, яке розкажу, хотіли. — Там, де я жила, І все постро така красива церква, розбомбили її. Оці, оці боковушки розбили і отакий осталися. Тут і зробили дом, дом культури, а ви дом культури? Дикої, до речі, української православної церкви. Московського патріархату. У нас немає патріархатів України. Так, здесь церков, не ж доказуєте, доказуєте, а ви доказуєте, ви то ви як не доказуєте, то ви брешете по цьому. Собор український, греко-католицький. Вулиця всі церкви, за Кирило, найбільший цар. Якщо нема московського патріархату, а, а ви зразу себе висудите. А, а я не суджу нікого. А Яке ви маєте право когось судити? Так ви кажете, що ви не московський ми. Ми не московському, ми українська православна церква. Чого? Чого молиться? Блашенніші московського кожній церкві, підітьі в Герешки, підіть у голів, підітьі у багатську. Я був в у церкві, був в у церкві, був Герець. Він я, я всі цей, так би пройшов усі. І чую, хто, як молиться, Чому ви за що молиться. Я знаю, що голова московська патріарха. Це хват. Патріархат немає. Ні, не, ні, не, я, я вам хочу сказати, я знала точно, я любитель, і я, коли ви правите тут, Там випадки, дуже хочеться почитати для вас. Ой, мені подарували, вже, таку ще Це просто люди, хочуть, хто це такий, це да, це. оце такий, ви одосі бандюга, який забрав усі гроші. А Чого церковні? до бандюги йде наш президент? Чого він буде на службу? Да ви чуди політи. Володимир цілувався з Онуфрієм, він цілувався з греко-католиками. З Шавчуком, він цілувався з папурин. Ну, а Кирило це взагалі, він не говорить. Він має право піти, він не до Баптистів іде, і до іде. Ви дуже такі, э, ми тупі, зовсім Ні, тупі. Ні, ми вас не, не говоримо, Що тупі. тупі. Ми ви ви означає вас... слово релігія? Розумієте, у вас справа в тому, що вас є неправильно, а ви тут не говорите. Ну Ми не хочемо з московським патріархатом. А я ж не московським. Я вам нічого не кажу, я вас не заставляю нічого. Я перед вами ісповідь не роблю. Не ісповідь. Я не перед вами не у вас відкрили. Справа в тому, що я ще раз говорю, мені чи ви будете буде, буде, буде. багаті, знаєте, скільки є? Шість сект. Я ні одного не осуждаю. Я ні одного не осуждаю, І їхня воля. І теж приходять, доказують, що нам. Тобто ви київський патріархат називаєте сектою, так? Розумієте, не, так ну, що не, є секта. Ви не, не. розумієте, суть цього ну, церква. До чого таке порівняння? Ки... Слухайте мене, а потім да, говорите. Да, Київська митрополія да, коли виникла? Ну, ми Перекращені да, Росії, да. Володимир Крисів, була Київська митрополія. Вона була? Була. Вона була кілька років. Конечний день. Філарет служив в Київській митрополії. Так, мій Бог зараз України. Україна. Так? Якщо ви хочете історію знати, він був в Росії, хоронив патріарха Пімена. Він був першим містом Руси. А що ти? Але коли його? Тобі Русі... люди розрішали знімати? А я мені дозвіл треба щоб розріш... знімати. Так, звісно, Кожна людина, Вона має Приїху право чи, Україну, чи зніматися її, чи не зніматися. А ти таке взяв, ви виставляв. Ну забороніть мені, подайте О, на мене всього. Інтернет, інтернет інтер. тут, на таке, ось метяшівка навіть на ризик. Я для людей. А чого за то, Хай то люди мені, що у Київський пуб... публічність, себе свобода слова і розкола? Тому що приїхали з Греції, з іншої єпископи приїхали, митрополити. Не роби беззаконня, не розколюй громаду і не твори ті діла. Він не захотів, злагався з Кравчуком своїм кумом, яким дітей своїх пристрів мав жінку і так далі, троє дітей, але рахувався мала. Киги перший, який неправду говорить, вся Україна знає, що він кайбе. Я знаю. Вся Україна знає, що він не пов'язаний з Києва. Слухайте пов'язані. Давайте я вас ні. не ожурайськими пояснюю. Я вже ні. офіційно ні. говорю за дану людину, а не за вас. Ні. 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 Ну, а ви зараз ви служби ведете по це ваша справа? Я вам ще далі по українською видачами московська патріотичка. І сьогодні ми і далі маємо той розкол. Настрій людей. Чому? Не було б. Не. Бу -бу та при чому війна? Він вже да, в 92-му році сотворив, та, розкол, а жаль, 92 сотворив розкол, але не сьогодні. Він в 92-му сотворив розкол. А що ви називаєте розколом? Україна теж відділила свою... на ту, яку ви знаєте, яку не ви знаєте. Ви не мені задаєте питання. Зу, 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 дай, дай, дай. Україна відділилася і церква повинна відділитися. Патріарх усіх церквей в Єрусалимському, Грецькому, Румінському, Румінському. Там ще один є патріарх, не лише у Києві, ще у Львові є український патріархат. Там є три патріархи, зараз багато українських православних церквей. Не тільки наша, і Філарець, ще одна є у Львові. З такою людиною не то, що здорове. Це ви таке називаєте? Та як? Та ви по радіо слухайте, по Ні, ми ч... ми слухаємо, ми ну, говоримо зараз. – Я не прийшов вас переконати, ваша воля. Рухи, ви три собі тому назад робите, Ми прекрасно хочете. відносились до церкви і не розуміли. Московського, Київського, нам було все одно. І Фаларет, тоді, да, коли да. почав, що його ніхто не визнає, він що зробив, коли Залягався не, з журналістами і, начали... і сказав: а Східна церква це москалі, а це московський катергаді. І відтоді почали. А гроші де йдуть? Які гроші ніхто не знає, но говорить мені Ось гроші. Ось бачите, ось машина я крупним планом з і тоді. А ви мені забороніть фотографувати, Я в своєму селі. А яке чого ви сюди приїхали? Скажіть, чого ви сюди? Я вам питання задаю. Чого ви сюди приїхали агітувати нас за Москву? Руський мір нам проклонувати. А чого це так люди стоять? Ось є храм культури. Це громадське місце. Я до вас додому прийшов фотографувати. До нас люди з матірки до мене ходять в церкву. Я розумію, я не до вас додому прийшов фотографувати, Я в громадському місці в центрі не А я хочу. Я вас прошу ще раз, мабуть, перестаньте її знімати. А ви мені забороніть, нападіть на мене, так як у Лаврів. Так як у Києві журналістів б'ють ваші ваші люди. Ну скажіть, чого ваші люди в Києві журналістів б'ють, коли, коли приходять і знімати? А я наприклад, щоб ти, ти мене знімає. Ну нехай вони, Саша, не скажуть, воні. яка цель. Вони ж приїхали з целью. Я й питаю, з якою метою ви приїхали. Ми їх забили, забили, забили людей, посадили. Не дали людям. Вони розкажуть, Що вони приїхали, що вони можуть. Ми були зареєстрували київську патріархату. Ми просто хочу побалакати. Можна і нашу зареєструвати. Десять чоловік. Ми, політику. ми на Київський патріард не хочемо. Та ми якої як появиться представники. 10 Оце ми хочемо. Якщо розумієш, український робити. Я тоді так само здіймаю, мені тоді ніхто не забороняв. Ну так, А чого ви мені зараз забороняєте? Є московського патріархата, є київського. Я вам царь кажу, яку ми приїхали. Вона українська, ми знаємо, що вона українська. Ну, треба дочитувати. Можна до зареєструвати нашого громаду. Та дочитувати, девочки. Не треба Вони то очитуються кому? Кому? Кирилу. Кирилу. Кирилу, Кирилу. А, а, що це стидно? Що у нас не стидно таке говорити? Ну, от є сайт, сайт російської церкви. А. От ви мені поясніть на сайті Російської а, православної церкви, усі церкви, ті, що в Україні, вони зареєстровані, вважаються російськими. А ви доказуєте, що ви українська церква. Я розумію, ви підпорядковані російській церкві. Український православний церкві. Зайдіть в інтернет, подивіться, якщо не чули. Є сайт російська православна церква сидить. На ньому вся ієрархія церков. А ви мені розказуєте? Хто так, ти така? Для... офіційний, для... офіційний сайт. яка ви що ви робили до тепер? Ви, ви що хочете? Ви, яка ціль вашого його Я хочу ну, вас питати, ну, ким ви працювали. Я хочу я вас питати, слухайте. що ви маєте проти націоналістів. Ну, я Українські вас слова не казала. націоналістів. Я, патріоти. я, патріоти. я, я патріоти. сама патріотка, я патріотка. А ви хто така? ні? А ви хто? Ваш патріотизм У мене всьому. я гроші перераховувала на АТО. Ми збирали волонтерам, продукти, все ми зробимо. А ви що навіть? Розказуйте, ми, велика, патріот, це що ми ви, Який ви зробили? Який патріотиз би зробили? А що ви хочете тут зробити? Та, церкви. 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 Діло, ми прийшли, просто є 10, 10 чоловік, які доходять до мене, і люди з матчівки церкви. Просто ми йшли, якщо є змушість, тут зареєструвати громаду нашу. І оці, ми просто побалакати, хочете, не хочете. Ми на нас не просто побалакати. Якщо я 10 ви думаєте, що церкви, чоловік. та жінка буде ходити у церкву, я, я вам 50 на 50 говорю, що половина тих, які вона і не ходить. Тому що в церкву треба. Треба постійно працювати від зарі до зарі, треба жертвувати, треба храм утримувати. А то все гроші є. Да. Не, не думайте Не думайте, культуру. що да. Да. ви бачили, ви бачили? Я знаю. Знаєте? Да. Ну ти хоч раз була в церкві. Ти Не хоч... ти хоч ж... хоч... Я читаю разу Вони приїхали з батюшкою, до ліцю, то значить, ми, ми сюди в церкву ходимо. Та, в вийде, вийде, От, так, Побалакати, якщо там. А ви чого прийшли? Напали, нічого, нас рано? Рано? Вам нічого робити? А ви собі їдьте? Ідіть дайте громади. Сім'ї нашу громаду нас кормляти нас. І нам нічого патріот. Ідіть туди до тих патріотів, які ви маєте. А ми патріоти тут будемо патріотами. Просто побалакати хотіли. Не хотіли... балакайте, це ж не політика. Ми не за політику хочемо балакати. Чи я осін осін в нас московський патріархат? Я розумію. Ну є, є в Росії російська православна церква, є російська православна армія, яка воює на Донбасі. А ви приїхали агітувати за них? Ну, є, є нас, я сюди хотів з Матяшинкою, їздити до нас гогорю. Я знаю, Я розумію, бо боїм нікуди більше їздити. Так я ж маю право до них приїхати, балакати. Не балакайте. Балакайте. балакайте, я ж вам забороняю. Ну моліться, таке що ви а я вам що, хто а ви часу? Не вмороч, люди прийшли послухати, а ти не ніколи в церкві не була, так, а що ти ви мали свою сходку? Ми я вам мішали на вашій сходці. Ні. Я ви мали сходку? Мали я сходку? Мали я сходку? Мали ви Київського патріархату не маєте. Я вам не забороняю. Я до вас не маю ніякого. Бачите, ви тільки що підкресли самі Київського патріархату мали було? сходку. Ви ж Київського патріархату. Я ж вам пояснив, пів години пояснював. Mm -hmm. Вони ж так пишуться, що нема нічого странного, все спокійно. віків. То що тепер тут робиться, воно вже тисячами. От так ведеться, як усемей, час. Помогу, знаєте, слухайте мене, Христос, коли прийшов на землю, воскрешав і зціляв.

Багачки велико. Теж колись комуністи гнали, закривали. Оце не пережив вже в комуністів. Це нужна просто. Вона каже, перед це не знаєш, його обов'язок мені Знаєте, ми пастирі, наше діло сіяти, проповідувати, а це вже від вас зависить. Хочете, не хочете. Ми ніхто не рука не викруче, ніхто не нав'язує. ми не проти церкви, що проповідати, так не проповідає за Росію. Московська церква. Ви Москов, ви представник Московської церкви, російської церкви. Ви самі брехнього родите і людей. Зайдіть на сайт Російської православної церкви. Подивіться, почитайте. 29 Ну А хто? Вони підпорядкують безпосередньо Кирилу. Слухайте, дивіться. мого батька... Слухайте, якщо у нас у цей онуфри у нас у Києві, якщо йому. Онуфрій Кирилові. А приятове? якщо Онуфрію дадуть статус, що він буде патріарх? Ви повірите йому? Зійдуться всі православні патріархи, дадуть Онуфрію, що він вигляд є вигляд патріарх. будуть Києві під... патріархи, буде унуфрій патріархів. Котро ви тоді повірите? Нашому чешівці можна Була і три патріархи в Києві. Ну чого ви діли? Православна православна. Так оце православна. Чого ж це починати? Житомир вона й буде. Нехай буде. А чому не буде Миколаївська церква? Хай же буде вона. Ні, ну а чому ви споритеся? У, у ось у западній три церкви, і ніхто з людей не спориться. Да. Хто йде в ту да. церкву, хто йде в ту. Я по чотири цьому? Як, якщо так, є у ми вас можливість, стройте. Да, да, да. Так ви подумайте, що на Західній Україні вже попалили всі московські церкви. То, що вони знають, яку зло вони не несуть. Не, а, а ти послухай, так, що він говорить? Ти не, не чула? у Росії, аби було здоров'я. На час своїх. Що ви хочете? О, люди, о люди. Вони потерять московську. А для чого це реєструвати? люди, які хочуть у нашу церкву. Так хай тобі ходять, це свобода в нас, свобода віри. Куди хочеш, туди йди. Так можна зареєструвати громаду, щоб їм все виводити. А що ви скажете, що законопроект? Проект вже подали про заборону російської церкви в Україні не, не чули співати. такого солдати. Ну, так, Послухайте новини, фінансуватиме це будівництво? 18 років. Можна йти спонсорів А що ви робитиме, якщо заборонять московську церкву? Що ви будете робити? що підете в київський патріархат? Он комуністів заборонили. Тепер що вони? Де вони тепер?

Ще, буде, що? О, Люди збирали по себе, построїлися. Розкажіть такі казачки ще не. І з пожертв церкву таку Молодець, Молодець, б я я не збудували. Я ж не за майці не їжу, пішли на мопеді, приїжджають до вас по грабити. Що можна любити представити, яка я з мосточком патріархату? А, а, а. а в якому році вуголиво три по церкву? У 2007 році. Я вже служу 10 років. Це... Так ви ж розкажіть, як воювали теж в Гоголиві? Київський, що вирішали? А, б... ну, а історія там є, читав. Ще ж була вагончик. Ну тож, там, там Гоголево теж було поділилося на пополам. Між двома церквами тоді. Між якими, де там було? Між Київським і Московським. Це вона там була. Було, почитайте. В історію. Було, було, було таке. Просто, Де там, тоді була? Те, була коли я була в Устивіті, Іван Іванович служив у Стивиці. А що ви спонсора не привезли свого? Я знаю, хто вас спонсор. Один, Один не вони так, так не побалакати. Спочатку реєструвалися спочатку щоб землю, виділили потім от ви жіночка говорити. Кимсько патери Бачанському районі 6 патріархати, і одна не діє. Чос? Нормальні люди, без політики. Не не знаю, я це Ніхто не хоче фінансувати, ніхто не хоче туди українська. Ну правильно, у вас гроші. А, а кого цьому? гроші, того у а, а у вас що, грошей немає. І у вас рушити. Там треба своє. Гроші. Я ж не ворую. за Ви і раз... поїхали на фронт, От ви протипо я був на фронті. Я він був я знаю. Він все на фронт віддає. Ми, Та, ми всі даємо, ми, ми всі даємо. Слухайте, підожі, я знаю, що він віддає. Та він же ж був у нас як зархом всі роки. Україні, всієї України він був як зар. Всі церковні гроші він забрав. А ви говорите, він дає кому він дав. що на Україні повинна бути українська церква. українська Єдине помісна православна церква. У нас зараз війна з Росією. Це Всі вже ви воюєте. Ну, звісно, ми воюємо, а ви ж не воюєте. Ви наоборот за де ризик. Війна записана. Де є війна записана? Та всі це визнали. Якщо не бачите, поїдьте на Донбас. Подивіться а то, а то пише в болоті. Десять тисяч загинуло людей. ваш син воював там? мене Сам брат мій там сидить. І ви вважаєте, що війни немає? так? що війни одного афганістану Другий там. Племінники всі там в окопах сидять. Ви бачу, тут сидите, та, та, А ви щось не так, ну, що ви такі... А ви вважаєте, що він не на війні, а то і ваш племінник сидить. А ні, я кажу, То війна страшна війна. війна. Хай не задає. Це не те, що мій батько з ружом біг через Дніпро у Черкасу освобождав. Ваш батько був комуніст, ви сказали. сказав. Те саме робили, що тепер. І вперед двигав, і війну виграв. Тільки не знаємо, за чим. Що, що їм ще треба? Так вони пише скандал строїти. З ними не можна говорити, вони скандал строїти. Все. Вони ж прийшли, оскорбляють, і починають болтати, болтати, осуждати. Хоча Бо самі не розуміють, що говорять, ну але говорять. Так, а як спокійно на вас дивитися, щоб ви тут прийшли і тут устроїли Донбас? Нам тоже що? ви, ви робите розкур. на Донбасі? теж почалося все з такого да, за, сяпи, такої агітації я часто бачив буваю, але постійно. я нікуди не записувався. Я взагалі не вірю. Я за Україну. Я ж бачили часу хороні. Я ж не вірю, що нічого не посе Я розумію. Я особисто проти вас. Я вам чесно скажу. Я не маю нічого проти. Але але російська церква, ви вибачте мене. Ми в нас війна, Олександр Васильович, Можна хвилиночку? Давайте почнемо. Що так ми ймов тільки що зійшлися? Кожен залишається при своїй думці. Якщо до нас приїхали поважні отці, давайте їх вислухаємо, що до чого. І якщо ти цієї віри придержуєшся, будь добре придержуйся. Якщо хтось з цієї віри, то послухаємо. Прийшли. Так, а ви не розкрили, я наприклад, прийшла, я не пойняла, чого ми тут щось Давайте стояти і мовчки послухати. А тоді кажемо, почули, якої вони церкви. Прийшли таке, як хтось. Так вони кажуть нам. Так ми ж не, так, дали, так, ж не, ж не ми, ви ж не дали їм сказати. Я, наприклад, як підійшов то саме восніяни, Я не, не чу я саме я вас чула. Шо, я ніде не нічу люди посходилися. Ви щось чули. Не чули, чули тільки спори. Пожалуйста, давайте постуємо й помучимо і послухаємо. А тоді вже, будь ласка, ну, слухаємо. Чому. Хто кого я повірив, що апарат накрити? Та ви мені не забороняйте. Будь ласка, скажіть. Вам. а я не хочу, щоб ти мене в інтернет. А ну суд подайте на мене, що я зато подамо суд. Якщо без дозволу виставиш когось, давайте я й вас зніму. Ні, мене не треба знімати. Бо якщо якраз би то. От характерувати ще мені. Розкажіть. Ні, розкажем, не Я не красива, Розив. так що я не то строєч. При чому тут би люди повинні знати своїх героїв в обличчя журналі Це громадське місце. Мені тут ніхто не заборонить знімати. Ніхто. ні, ви. А я при чому тут журналіст, я людина. Давайте вообще на нього і вас зніму теж. Мені треба бачити, хто тут буде за Росію, щоб як війна прийшла, щоб знати кого пристрелити першим. Давай, давай. Ты, давай. Ты, Кажіть, той. кажіть, кажіть. Я для історії, я в інтернет завтра воно викладеться все. Приберіть отого чоловіка. Приберіть. Не розумієш, що нехай буде об'ясняти. Об'ясняйте, так ви мене не женіть, я вас. Ви мене не займайте, я вас не буду займати. Тому що ти знімаєш нас, ти не розумієш, ні? Так, я маю право, це сенс села. Ти не маєш права ніякого. Тихо, тихо, що ви робите?